На Одещині інвалідів-переселенців зі Сходу можуть примусово виселяти з санаторіїв, якщо вони не будуть самостійно сплачувати за проживання і харчування. Область прийняла левову частку біженців з обмеженими фізичними можливостями. В регіоні зараз близько тисячі інвалідів. До середини літа за їхнє перебування платила держава Україна, а зараз усі витрати лягли на плечі оздоровчих закладів. Для них цей тягар непосильний. Чи є вихід із ситуації, з'ясовував Сергій Осадчук.
Вони втекли сюди від війни ще на початку літа. Повернутися додому не можуть, кажуть, там досі нема ні світла, ні тепла. А в санаторії їм голосили ультиматум – або платять, або виселяються.
Оплачивать нам сказали три тысячи гривен с комнаты и сто десять гривен питание с человека в сутки. С чего платить, пока мы, мы не знаем, что делать. На улице холодно, зима.
Мы с маленькими детьми.
С маленькими детьми, вот у меня двое детей, вот у Иры тоже э, сын, много, много очень тяжелых людей с инвалидностью.
Да. Если я получаю пенсию тысячу триста гривен, я не смогу на нее прожить. Я не пропитаюсь даже вдвоем с ребенком.
В адміністрації кажуть, це вимушений крок. У санаторію накопичився трьохмільйонний борг, бо держава уже кілька місяців не сплачує проживання переселенців, показують чергову директиву з департаменту соцзахисту.
Указано, что за всех переселенцев нам оплатят только воду и газ и свет включительно по шестое октября. А вот именно с седьмого числа, седьмого октября, а сегодня у нас уже какое, двадцать восьмое, да? Е, Громадяни будуть відшкодовувати витрати на проживання самостійно.
Хто зміг, санаторій таки залишив. Але близько півтори сотням людей подітися нікуди і платити нічим.
Доведені до відчаю інваліди зранку погрожували перекрити ось цю трасу. Це повністю заблокувало б рух на Одеській окружній дорозі, де дуже інтенсивний потік транспорту. В останній момент їх умовили не робити цього.
Волонтери кажуть, переконали інвалідів почекати, адже зараз місцеві чиновники ведуть переговори з урядом. Що питання це треба вирішувати негайно, усвідомлюють усі.
Зимой мы можем получить просто гуманитарную катастрофу с тем, что у властников санатория просто кончатся финансы на отопление, на питание, и люди останутся просто на улице.
Переселенцям уряд передбачив допомогу. Обласна адміністрація клопоче про окрему статтю для найвразливішої категорії біженців – інвалідів. Щоб покрити борги та забезпечити їх житлом та їжею до весни, треба двадцять мільйонів гривень.
Вопрос должен решен на уровне Кабинета министров. Если будет отдельное распоряжение Кабинета министров о выделении этих денег, то вопрос будет закрыт полностью.
Теплим одягом та предметами першої необхідності неповносправних переселенців і далі обіцяють підтримувати волонтери. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.